Вітаю! Сьогодні ми будемо готувати разом з виробами Tupperware такий улюблений нами, скажімо, українцями салат, як вінегрет. Але всі ми знаємо, що це дуже затратно по часу цей салат, тому що поки зварити всі овочі, потім поки вони нам вистигнуть, а поки цей, то дуже довго. У нас вироби Tupperware фактично дозволяють, ну, за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Так, починаючи від сирих овочів, від нарізки, начистки, це хвилин двадцять і салат готовий. Значить, овочі у нас вже нарізані, у нас є окреме відео, де ми нарізали ось на ось такій чудовій овочерізці компакт. Дивіться, які чудові рівні кубики, і картопля, і всі овочі нарізані. Готувати овочі ми будемо за допомогою мікрохвильової у нашій порційній зерноварці. Ще в нас є на три літри, а зараз ми будемо просто порцію готувати. Ми, значить, спочатку ставимо окремо бурячок і морквочку на десять хвилин на шістсот ват. Як ви бачите, ми не солимо овочі, тобто овочі готуються без солі дуже швидко і вони зберігають свої природні властивості. Так, так ще можна вимішати, щоб воно... Все, закриваємо, додаткової кришки не потрібно, так як тут у нас нічого не піниться, закриваємо і ставимо у мікрохвильову. Після того, як десять хвилин минає у мікрохвильовій, бажано ще дві-три хвилини овочі залишити, щоб вони доготувалися. Ось так, такі, ну, скажімо, форма зберігається, не розлазиться, пересипаємо. І зараз будемо готувати картоплю. Картоплю ми ставимо на чотири-п'ять хвилин, також на шістсот ват. Докинули картоплю і зразу огірок. І тепер, як я казала, ми не солили, то солимо ми аж тепер. Приправляємо. Я ще люблю перчик додати, суміш. І, звісно, олія. Так, і зручно, значить, ми собі складаємо зразу в цю чашу, закриваємо. І щоб наш аромат не спокушав завчасно, ми закрили і кладемо у холодильник.